Дивіться у випуску. Україна і Великобританія розпочнуть переговори про зону вільної торгівлі цього року.
Велика Британія і Україна від консультацій перейшли на відповідну стадію вже технологічних, технічних і законодавчих зустрічей.
Через обвал конструкції в Палаці культури коксохіміків постраждав чоловік.
Внаслідок обвалу неексплуатуємої споруди постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження.
Біля міськвиконкому мітингували проти підвищення цін на проїзд у маршрутках.
Будь-яке підвищення не має ніякого обґрунтування, ні тарифного, ні обслуговуючого.
Вітаю в ефірі першого міського новини. У студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Україна і Великобританія розпочнуть переговори про зону вільної торгівлі цього року. Попередні перемовини з британською стороною відбулися ще в жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Тоді міністр зовнішньої торгівлі Великобританії Ліам Фокс наголосив першому віце-прем'єр-міністру Степану Кубіву, що встановлення вільних торгівельних відносин з Україною є пріоритетним питанням. Майбутня угода між двома сторонами може бути укладена всередині дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Велика Британія і Україна від консультацій перейшли на відповідну стадію вже технологічних, технічних і законодавчих зустрічей про перехідний період.
Майже тисяча квадратних метрів обвалу в колишньому палаці культури коксохіміків впало перекриття між двома між фоє та глядацькою залою. Трапилося це ввечері п'ятнадцятого січня. На місці аварії працювали рятувальники, кінологи та медики. І хоча будівля вже давно не експлуатується, з-під завалів надзвичайники витягнули молодого чоловіка. Більше про черговий обвал розкажуть наші кореспонденти.
Так сьогодні виглядає колишній палац культури в Металургійному районі. Зовні звичайнісінька стара покинута будівля з численними тріщинами та розбитими вікнами. А ось всередині картина набагато страшніша. Ці уламки – результат обвалу перекриття між другим поверхом та горищем. Аварія трапилася п'ятнадцятого січня близько шостої години вечора. На місце терміново прибули спецслужби міста. До розкопок долучилися і кінологи. Вони й починають шукати можливих постраждалих.
Коні, сюди. Сюди.
Да, хорошо. Вправо. Да, да. Вперед, вперед. Да, молодец. Дальше. Да, хорошо. Дальше.
В результаті пошуків з-під завалів рятувальники дістають молодого чоловіка. Його одразу ж передають медикам.
Внаслідок обвалу неексплуатуємої споруди постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Так, о вісімнадцятій дев'ятнадцять на номер служби порятунку надійшло повідомлення про обвал конструкції в колишньому палаці культури заводу «Коксохім». За вказаною адресою було направлено рятувальників одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини на двох пожежно-рятувальних автомобілях.
З численними переламами кінцівок, а саме лівого стегна та плеча, закритою черепно-мозковою травмою та саднами, молодика ушпиталили до тисячки.
Вчера, пятнадцатого числа, в семь часов вечера, с улицы Гурова скорой помощью был доставлен молодой человек, возраст двадцать шесть лет, в состоянии средней тяжести, в результате травмы. Находится сейчас в отделении политравмы, состояние остается средней тяжести. Дальнейший прогноз можно будет оценить через три дня.
Палац культури коксохіміків не працює вже п'ятнадцять років. Проте ще донедавна об'єкт знаходився під охороною. Нагадаю, наприкінці минулого року в колишньому кінотеатрі «Сучасник» обвалився дах. Після аварії в металургійній райраді створили спеціальну комісію для перевірки усіх будівель, де можуть масово знаходитись люди, і тих, що давно не експлуатувалися.
Была созвана комиссия по технико-экологической безопасности и чрезвычайным ситуациям. И комиссия сделала такое заключение, что нужно работать по направлениям обследовать все здания любой формы собственности на наличие и провести анализ несущих конструкций и в каком состоянии находятся перекрытие потолков, маршевых лестниц, запасных выходов.
Наразі співробітниками поліції відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, а саме порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд.
Обвал даху у сучаснику, у шкільному тирі на Інгульці, а тепер ще й і в колишньому палаці культури. За останній місяць це вже третя зруйнована будівля в Кривому Розі. Потенційно небезпечних та аварійних зон для містян стає дедалі більше. Якщо минулі випадки обійшлися без жертв, то цього разу постраждала ні в чому невинна людина. Ганна Штонда, Михайло Ротар, Віктор Зубченко, Олег Нікітін, Роман Кравченко. Перший міський.
Висловились проти. Біля міськвиконкому зібрався нечисленний мітинг. Люди виказали невдоволення з приводу підвищення цін на проїзд у маршрутках, які зросли саме сьогодні. Усього прийшли близько тридцяти незадоволених. Містяни кажуть, не згодні з тим, що доведеться сплачувати за проїзд більше. Також заявили, що якщо протягом тижня тариф не знизять, то наступного разу мітингувальників стане більше. Пообіцяли навіть привести працівників підприємств. Пізніше активісти перемістились на соцмісто. Вони рухались через дорогу по пішохідному переходу, заважали проїзду маршруток та іншому громадському транспорту.
Вважаємо, що підвищення цін на проїзд на сьогоднішній день з тими умовами, які зараз перевозяться люди в місті, вони неприємними, вони неможливі. І тому будь-яке підвищення не має ніякого обґрунтування, ні тарифного, ні обслуговуючого. Тому ми висунули свою вимогу, люди висували безпосередньо пропозиції, людей не почули. Відповідно, люди пішли на кардинальні методи, щоб їх почули більше людей.
Три місяці потопу в багатоповерхівці на вулиці Ціолковського у підвалі протікає труба. Через це в квартирах та в під'їзді вогкість, а в кранах рідини майже немає. Люди говорять, звертались до обслуговуючої компанії «Сіті Сервіс», проте там кажуть, що їх вини там немає. Розбиралась у ситуації Олена Трунова.
Вот сейчас во всем доме вот такой вот напор. Нам еще более-менее повезло, потому что мы на первом этаже живем. Такой вот напор это во всем доме.
Родина Чернових вже забула, коли в кранах був нормальний тиск води. Каже, через це не вмикається колонка, тому доводиться гріти воду на плиті та навіть у пляшках на батареях.
Колонкой мы не пользуемся, я уже не помню уже когда, потому что, ну, у нас колонка рассчитана на определенное давление, воды это, мы этого давления не ощущаем. Это значит, холодной водой мы моем и посуду, и э, проблема возникает, э, потому что я не могу ребенка покупать. Во-первых, и мне нагреть нужно воды на, газ, на газу, потому что это дополнительные, так сказать, трудности.
Причина за низького тиску – труба у підвалі, яка давно протікає, говорять місцеві. Куди люди тільки не звертались, та все марно. Єдине, що зробили – підперли трубу палицею. Місцеві хвилюються, що потім за цей басейн розраховуватиметься увесь будинок.
Вызывали и к ЖЭКу обращались, и к водоканалу. Нам постоянно говорят, обратитесь к тем, те переводят на других. В доме постоянная сырость, вот особенно на первом этаже, постоянно чувствуется вот такая вот влага.
Вот. Пришли коммунальщики, единственное, что они сделали, это подперли, подперли вот этот вот краник палкой. Единственное, это все, вся ихняя помощь.
В обслуговуючій компанії «Сіті Сервіс» свої обов'язки перекладають на інших. Спочатку на водоканал, який начебто не відреагував на їх лист з проханням перекрити воду, а потім взагалі пригадали про величезні борги мешканців будинку.
На данный момент сейчас идет согласование с Кривбассводоканал об отключении жилого дома, ввода жилого дома для выполнения нами работы. Для того, чтобы отключил водоканал, как он должен согласовать с, под, э, с жильцами этих соседних домов, потому что будет отключаться не один дом. За отсутствие денег на доме мы на жовтня месяца не можем выполнить работы. Дом находится в кредите, и еще долг по дому составляет в пределах шестнадцати тысяч гривен.
А от на Кривбасводоканалі іншої думки. Там запевняють, ніякого офіційного звернення від «Сіті-сервісу» не отримували. Зазвичай на такі листи реагують одразу ж того ж дня.
От сити-сервиса на адрес нашего предприятия заявки на отключение воды не поступало. Э, Могут обратиться к нам в любом виде, как по телефону, также и письменно, и в виде телефонограммы. Их предложения и требования будут рассмотрены.
Незважаючи ні на борги, ні на буцімто очікування відповіді від водоканалу, «Сіті-сервіс» пообіцяв, через тиждень усе відремонтують.
Неделю вы обратитесь ко мне сюда, у нас уже вода в доме будет.
Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Микита Бондаренко, Перший міський.
Восьмеро за три дні. Саме стільки людей потрапили до тисячки через травми на льоду. Після відлиги та морозу сходи, пандуси та тротуари вкрилися льодом і утворився справжнісінький каток. Через непосипані дороги люди падають та отримують забої і синці. Але є й ті, хто внаслідок падінь опиняється на лікарняному ліжку. Більше розповість Михайло Гаркавий.
Подібні фото днями заполонили соцмережі. Містяни нарікають, ходити такими слизькими вулицями просто неможливо. Що вже казати про те, як проїхати інвалідним візком або вести дитину.
Я с коляской здесь ехала с внучкой. Быстро и весело. Еле там остановилась. Но посыпать обязательно, я думаю, чем-то надо, хотя бы солью, может быть, я не знаю, чтоб таяло.
Ногою безпечно ступити нікуди, бо посипаних тротуарів та узбіч не видно, бідкаються містяни.
Ну, хоча б ну, по цьому проспекту. Стільки магазинів, стільки от банки, все. Хоча б перед собою розчищали чи посипали, хоч що-небудь робили, щоб обв'язати їх.
Студенти, які прогулюються у парку Гагаріна, теж не в захваті від ситуації. Кажуть, що саме через такі нерозчищені тротуари люди й потрапляють на лікарняні ліжка.
Я хочу сказати, що е, люди, які з візочками або з маленькими дітьми, з колясочками можуть підслизнутися, упасти, е, зламати собі щось, попасти в, в лікарню. Це дуже небезпечно. І я не, не, не розумію, чому їх не чистять, чому не е, піклуються про народ.
Лікарі-травматологи зазначають, взимку роботи більше, і все через травми на слизьких дорогах.
Таким э, нетерпением ждем наступления зимы, приход зимы. Как только наступает зима, у нас сразу прибавляется работы у врачей-травматологов. Как правило, это падение с повреждением голеностопного сустава, коленного сустава. И самое большее это повреждение в области лучезапястного сустава. Сейчас вот за последние два-три дня где-то в пределах семь-восемь человек поступили в отделение травматологии с повреждением органов опоры и движения, которые нуждаются в стационарном лечении.
Центрально-міській райраді запевняють, комунальники працюють цілодобово, а роботи з прибирання снігу та посипання слизьких місць на вулицях району проводяться вчасно та систематично.
Ухудшение погодных условий, а в частности обледенение тротуарных частей, фасада зданий и прочее, прочее, прочее. Ситуация действительно очень опасная, и травма опасная, и в целом для пешеходов. Могу сказать то, что коммунальные службы города все работают в круглосуточном режиме. Районный исполком осуществляет контроль за этими мероприятиями. Все выполняется в пешем порядке, все проявляет, вы, проверяется и в явочном порядке. То есть сами ножками проходим, смотрим, чтобы было посыпано, чтобы человек мог спокойно пройти.
Медики кажуть, з початку зимового періоду через травми до лікарні міста госпіталізували близько двохсот тридцяти містян. Як би там не було, а велика кількість травм трапляється саме через неуважність самих пішоходів. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.
Збив та втік. П'ятнадцятого січня близько сьомої вечора у Кривому Розі сталася смертельна Д Т П. Жінка похилого віку, яка переходила дорогу в недозволеному місці по вулиці Тимірязєва, збила автівка та зникла з місця події в невідомому напрямку. За словами свідків, це був легковик Hyundai Elantra сірого або чорного кольору. Від отриманих травм вісімдесятиоднорічна жінка померла на місці. Очевидців аварії просять звернутися до слідчого обласного управління поліції Микити Гаркавого за номером нуль шістдесят вісім нуль нуль вісім вісімдесят сім нуль шість. Аварія на підпитку. Ввечері п'ятнадцятого січня на перехресті вулиць Музична та Ракітіна сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій позашляховика Hyundai Tucson прямував у напрямку Кресу та на світлофорі врізався у ВАЗ. Виявилось, що водій джипу був п'яним. Зі слів потерпілого, після зіткнення нетверезий водій пропонував гроші, аби залагодити ситуацію та не виклика-, не викликати поліцію. Проте чоловік відмовився. В результаті зіткнення у Лади пошкоджений бампер та фара. Проте в аварії ніхто не постраждав. На місці Д Т П патрульними поліцейськими на водія Туксону складено протокол за кермування в стані алкогольного сп'яніння.
Дістали зі снігового, снігового, снігового замету. шістнадцятого січня близько другої ночі в селі Новоганівка біля Лозуватки застрягла вантажівка. Фура забуксувала, їй на допомогу під'їхали водії, які були поруч. Але машину почало розвертати і вона перекрила рух. На місце виїхали співробітники райавтодору зі спеціальною технікою. На допомогу прибули і рятувальники Криворізького району. Спільними зусиллями їм вдалося витягнути вантажівку зі снігового полону. Виставка гравюр. шістнадцятого січня в міському історико-краєзнавчому музеї презентували роботи гравірувальника Олександра Недороби. Усього в колекції митця більше ніж шістдесят творінь, містянам представили лише тридцять п'ять. Цим видом різьблення автор експозиції займається близько сорока років. Відтворювати різні картини та портрети на дереві чоловік почав ще у вісімдесяті. Побачити роботи на власні очі можна буде до двадцятого лютого включно.
Гравюрой я начал интересоваться еще в восьмидесятые годы. Вот. Заинтересовала, ну, четкость, контрастность, э, красота линий, э, ну, в таком вот плане. Э, моими учителями были э, репродукции м, э, работ старых мастеров.
Солодощі та теплий одяг. Такі подарунки отримали вихованці декількох спеціалізованих закладів освіти міста. Їх привітали зі святами волонтери та представники громадських організацій. Про те, як створювали святковий настрій для особливих дітей, у сюжеті Михайла Ротаря.
Так зустрічали гостей вихованці Криворізького дитячого будинку-інтернату в Саксаганському районі. Для особливих мешканців цього закладу новорічні свята ще тривають.
Мне нравится Дедушка Мороз, мне нравится Снегурочка, як э, хороводы под елочкой.
З колядками і святковими віршами зустріли волонтерів у школі-інтернаті номер дев'ять.
Новий рік – казковий час, хай здивує щастя вас, рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання, будьте добрі та здорові, ми бажаємо любові, щастя, радості багато, щоб життя було як свято.
Кожен такий візит для вихованців закладу – неабияка радість, адже такі свята створюють сімейну атмосферу і дарують дітям тільки позитивні емоції.
Ми з задоволенням приймаємо, ну, любу допомогу, яка є. А саме така допомога людей, які Е, Небайдужі до дітей, небайдужі до людей із обмеженими якимись можливостями. Е, Взагалі це, ну, мабуть, подарунок долі для нашого міста, для України.
Вже третій рік поспіль Координаційний центр допомоги воїнам А Т О і членам їх родин організовує благодійні візити до дітей з особливими потребами. Частинку тепла, солодкі подарунки та теплі речі п'ятнадцятого січня від волонтерів отримали вихованці трьох закладів.
Це солодкі подарунки, це іграшки, це деякі речі. Ну, все, що ми мали змогу, ми зібрали сьогодні, щоб аби привітати цих обездолених діток, дітей-інвалідів. Я думаю, це дуже важливо надати їм тепло, увагу, якісь подарунки, і це радість.
Хоча офіційно новорічні свята вже завершились, проте волонтери обіцяють радувати малечу і в подальшому. Нагадаю, напередодні члени громадського об'єднання «Живи серцем» відвідали будинки милосердя та порадували їх літніх вихованців. Михайло Ротар, Роман Кравченко, Перший міський.
І на цьому, на цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. До зустрічі.